Це сніданок. Ми починаємо, точніше продовжуємо. Хто приєднався, починаємо. Прямий ефір.
Так, ну і далі говоримо про слово року, яке визначили видавці найстарішого американського словника.
Так.
Власне, за версією видання Merriam-Webster, найпопулярнішим у 2023 словом є слово «автентичний». Експерти, але так, от бачиш, експерти зазначають, що цього року вони спостерігали суттєве зростання пошукових запитів цього слова саме в інтернеті.
Здавалося б, так?
Багато людей шукали тлумачення цього слова, адже англійською мовою воно має велику кількість значень.
Угу.
Наприклад, authentic означає не фальшиве або імітація, ну а також відповідає в англійській власній особистості, духу чи характеру. От такі от трактування цього слова.
Ви знаєте, дуже цікаво, купа, до речі, пояснень, чому таке слово стало популярне. Здавалося б, да, 23-й рік, чого автентичний. Ти вже почала розповідати про це, що це дійсно і це про фальшиві імітація, це про попит на справжнє, натуральне, на органічне так само.
На перше джерело, фактично, я так розумію.
На перше джерело це друга версія, тому що дуже багато фейків з'явилося, і західний світ з ними почав стикатися. Коли на нас полетіли ракети, на них полетіли вже ті кількість фейків, які летіли на нас до ракет. Та? От, тому вони зараз теж намагаються це все зрозуміти. Далі штучний інтелект. Та? Це теж основна історія, чому це з'явилося. І третя історія.
Так.
От подивіться, це така тонка межа дуже. І, до речі, про це вийшла велика стаття у Guardian. Зараз велика кількість ультраправих політиків приходять до влади. Аутентика – це теж про органіку, аутентику нації. Тобто те, чого було не зовсім властиве західному світу, вони вже пішли в такий більш лівий дискурс, зараз вони йдуть у правий дискурс. І тому ми йдемо до аутентики, до нашого, справжні, там, я не знаю, французи, справжні британці.
Повертаємось до себе, типу, да?
Я грубо кажу, але це теж такий важливий лакмус.
Типу такого.
Отаке дуже багатошарове цікаве слово.
Ну і цікаво те, що ти згадав про штучний інтелект. От справді, з появою ШІ величезна кількість людей почали перевіряти, власне, там, чи справжні тексти, чи справжні зображення і так далі, і тому подібне, чи воно згенероване тим самим штучним інтелектом. Дуже, дуже цікаво, але бачите, от
Прийде день, Нель, коли я прийду, сяду і почну тебе перевіряти на органічність, а ти мене. І ми так сядемо.
мені здається, тут тоді вже будуть сидіти хтось інший, <laughs> розумієш?
Ну, ми в інше.
Роботи якісь, які просто будуть так все мило говорити в екран і все.
А скоро таке буде, люди. Та, от чекайте, та, чекайте, чекайте. От, ми з тобою десь в іншому місці сядемо і будемо, вам будете так от посміхатися. Ну, так от. Ну, не будемо лякати, і так страхів багато. Так, Росія намагається вразити українців різноманітними способами, це фактично в продовження теми навіть. Б'є ворог по нашому психоемоційному стану і б'є дуже сильно. Намагається залякати, викликати зневіру, посварити суспільство. Ну, от все, як він робить вже роками, насправді. Часто об'єктом фейків стають українці за кордоном. Мовляв, вони не збираються повертатися додому, там їм добре, ведуть розкішне життя.
А от ще пропагандисти дискредитують наших біженців в очах приймаючої країни. І це вже дійсно небезпечно.
Ну, от, власне, в рамках інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації «СтопФейк» ми попереджаємо про всі ці ворожі маніпуляції і спростовуємо їх. І от сьогодні спільно з інтернет-виданням «Детектор медіа» розповімо про чергові абсурдні російські фейки. А головне про те, як кожен з нас дуже просто може стати фактчекером, не повестись на маніпуляції і не поширювати оці фейки далі. Більше деталей в нашому сюжеті.
Попытка реализации – это объявление войны.
Позади меня лежит.
Заявки на участие подали уже
Продолжу своего уважаемого коллеги по Сватовскому направлению.
Російські пропагандисти намагаються показати, що українські біженці нібито тотальна загроза для суверенітету та безпеки країн ЄС. Мовляв, наші громадяни – прихильники нацизму, вандали та злочинці. Наративи старі, а абсурдні фейки та спроби їх поширення щоразу вигадують нові, розповідає директорка громадської організації «Детектор медіа» Галина Петренко.
Ми достатньо велику увагу приділяємо моніторингу соціальних мереж. Через це ми застосовуємо різноманітні IT-технології, включно з штучним інтелектом, з машинним навчанням для того, щоб виявляти.
Команда «Детектор медіа» разом із іншими фактчекерами виявляють російські фейки та переконують соціальні мережі, що їхні алгоритми поширюють дезінформацію проти України. І ось яку брехню пропагандисти викинули в мережу нещодавно.
В Німеччині українки намагаються народжувати від німців турецького походження для того, щоб швидко легалізуватися, отримувати там громадянство. Це була новина з посиланням на Deutsche Welle. Ти заходиш на Deutsche Welle, і окремо там був абзац про те, що українки приїхали через війну. Просто ті діти, з якими вони вже приїхали з України, вплинули певним чином на демографічну ситуацію.
Також нещодавно пропагандисти зліпили відео з логотипом відомого медіа, де нібито українець намалював на будинках в Німеччині нацистську символіку. Насправді така абсурдна брехня тягне за собою цілий ланцюг негативних наслідків, пояснює експертка.
Щоб сказати, ну це такі люди, це така країна, яку не потрібно підтримувати. І якщо Росія так далі буде продовжувати, тому що зараз попереду дуже багато європейських виборів і в червні вибори в Європарламент, то якщо Росія буде продовжувати от розхитувати такі антиміграційні настрої, мір во всьому мірі краще, ніж війна, там, типу підштовхування України до переговорів, то громадяни можуть повибирати таких політиків.
Кожен російський фейк, якщо його не перевірити, може вплинути на долю конкретних українських родин, які приймають рішення про своє майбутнє, наприклад, в яку країну жінкам з дітьми втекти від війни.
А росіяни залякують, мовляв, нас у Європі не чекають та принижують, депортують. Натомість Росія готова надати кращі умови та виправдовують свою агресію.
І один із фейків нещодавніх, він стосувався того, що третина молоді з оцих от окупованих територій поїхала в Росію. Чому це фейк? Він був з посиланням на соціологічне дослідження. Дуже легко гуглиться назва цієї соціологічної кампанії, її просто не існує.
Галина Петренко наголошує, що зламати підступні плани ворога може кожен і завдяки простим порадам самим стати фактчекерами. Читайте далі заголовка.
Тобто, якщо ви бачите заголовок, який знову ж таки викликає ваші емоції або там запитання у вас викликає, просто по ньому перейдіть. Часто буває так, що медіа зловживають трошки, це називається клікбейт. Вони роблять більш кричущий заголовок, ніж насправді є та новина, яка навіть там всередині написана.
Перевіряйте джерело інформації та інші можливі джерела.
Одразу після заголовка, якщо ми говоримо там про новину, яка написана, або якщо це там відео, аудіо, контент, одразу після початку новини має бути посилання на джерело, звідки взята ця інформація. Це перша ниточка, за яку треба тягнути для того, щоб перевірити, чи він дійсно казав, чи дійсно таке було.
Подивіться на автора, перевірте його зображення профілю.
Потрібно його забити в пошукову систему і подивитися взагалі, хто він. Наприклад, політик із Нідерландів, який набрав дуже велику кількість голосів на виборах свіжих. Але якщо його погуглити, з'ясовується, що він дотримується таких крайні правих поглядів, він проти мігрантів, він веде таку певну політику.
Такі прості фактчекерські кроки займуть у вас до 5 хвилин, але вакцинують вас від отруйної російської брехні.